Друзі, всім привіт! Мене звати Olga Tovsta, я гуманний педагог, психолог і воїн світла. Я вивчаю закони Всесвіту вже більше п'ятнадцяти років і доносю вам в простій формі, як може кожна людина побудувати життя своєї мрії. Все тільки практика, бо я з простої дівчинки з села маю життя своєї мрії і можу допомогти кожній з вас. Сьогодні ми поговоримо про унікальну інформацію. Якщо ви її засвоїте і зможете примінити в своєму житті, то ви дуже швидко можете зазнати успіху у будь-якій сфері, навіть стати мільйонером, якщо вам дійсно воно треба. Сьогодні ми з вами поговоримо про РАС, це ретикулятивна активуюча нервова система людини. Кожну секунду ми з вами сприймаємо мільйони біт інформації навкруги, просто мільйони. Ми бачимо все як саламандра. Нам здається, що я побачила он ту квіточку, а насправді моя підсвідомість, моя свідомість, мій мозок зафіксував усе навколо на триста шістдесят градусів, кожен звук, кожен колір, все-все-все, що є навкруги. Але справа в тому, що ми можемо в свідомості своїй сприйняти лише приблизно сорок біт. Це менше одного процента. Це дуже мало. І от дивіться, як саме наша з вами задача розібратися в цьому відео, які саме сорок біт наш мозок з усього, що є навколо нас, обирає важливим і нам транслює. Якщо ми з вами зможемо цим керувати, ми зможемо повністю змінити своє життя. Вся ця інформація, мільйони біт, потрапляє до нашого мозку. І в нас є з вами такий керуючий орган, ретикулятивна активуюча нервова система. Вона служить нібито фільтром, таким собі ситом. Саме вона сприймає всю цю інформацію, пересіює її і обирає лише сорок біт, а все інше спускає на підсвідомість. Так от, які саме сорок біт вона обирає і чому саме їх? Справді, секрет дуже простий. РАС обирає лише те, що, як їй здається, для нас має значення. Вона не фільтрує, що є добре, що є погане, що несе нам користь, а що нам шкодить, що призведе нас до успіху, а що призведе нас до бідності. Вона обирає лише те, що, як їй показалося, для нас має найбільше значення. І кожен з нас може цим керувати і може на це впливати. Якщо ми їй активно доказуємо, що для нас мають значення новини, плітки, якийсь негатив, якісь пересуди, то вона буде все більше і більше і більше з усього, що є навкруги прямо зараз, обирати прямо це. А друга людина постійно думає, концентрується і доказує, програмує РАС, що їй важливий, наприклад, успіх. І тоді все навкруги, що тільки буде коїтися з людиною, РАС буде відфільтровувати і вибирати, обирати саме те, що приведе цю людину до успіху. Зараз я приведу вам приклад, як ви могли бачити те, як працює наше з вами РАС. Згадайте ситуацію, коли ви хотіли, наприклад, придбати авто і вирішили, що, мабуть, я хочу купити собі бі ем ве. Згадайте, що стало коїться буквально наступного дня. Таке, таке було враження, як нібито всі в місті пересіли саме на Б М В. І де ми з вами не знаходились, ми зустрічали саме Б М В. Якщо ми передумали, і, наприклад, друг вмовив, що краще Мерседес, і ми перепрограмували себе і сказали: ні, я хочу Мерседес, то наступного вже дня таке було відчуття, як нібито всі в місті пересіли саме на Мерседес. Саме так працює РАС. Вона виявляє і показує. В місті кількість машин не змінилася, але спочатку ці сорок біт ми фіксуємо саме те, на що направлений наш з вами фокус. І ще дуже кльовий такий приклад. Наприклад, людина дуже хоче, от дійсно хоче написати книгу. Вона починає в це вірити, вона починає себе програмувати, вона починає над цим працювати. І, і, і таким чином вона змушує РАС повірити в те, що для неї написання книги дійсно важливе. Знаєте, не як там двадцять п'яте бажання нездійсненне, а дійсно важливе. Як починаються змінюватися ситуації в житті цієї людини? Ми, наприклад, ми десь їдемо, і ми по дорозі чуємо пісню, яка надихне нас на те, щоб написати, наприклад, пісня про кохання, да? І вона надихне нас на те, щоб написати саме главу в цій книжці. Потім ми потрапляємо на якусь зустріч, і там випадково подружка знайомить нас з якимось, наприклад, чоловіком, який працює в видавництві, і він нам запропонує допомогу в тому, щоб видати цю книгу. Потім якось так складаються обставини, що в неї раптом з'являється час, і вона сідає, і натхнення приходить, і вона пише ще дві глави. І таким чином людина стає все ближче і ближче, їй ем, з усього, з усього в просторі прямо зараз є все, і все погане, і все добре, і те, що нас веде до успіху, і те, що нас відталкує від нього. Наша задача тільки обирати. Е, Так воно працює. Тому люди, які сконцентровані на негативі, отримують ще більше негативу, а люди, які націлені, такі, знаєте, сфокусовані на успіх, дуже швидко стають успішними. І гарна новина, що кожен з нас може запрограмувати свою РАС. Як саме воно програмується? Дуже просто. Наша з вами задача вмовити РАС, такі, знаєте, доказати їй, що саме для нас є важливе. Це нібито можна порівняти, знаєте, з контекстною рекламою. Бувало у вас таке, побалакаєш з подружкою про туфлі, наприклад, да, або кросівки, і скрізь, і всюди починає нам Інстаграм, Гугл видавати рекламу магазинів з кросівками. Єдина така різниця, те, що контекстна реклама працює дуже швидко, а РАС налаштовується набагато-набагато довше. Тобто нам треба з вами не просто подумати про свій успіх або про нашу ціль, а прям, прямо, знаєте, прикласти зусилля, зусилля для того, щоб е, сконцерту, сконцерту, дати фокусу, да, мати концентрацію таку сильну і е, прям її запрограмувати. Тобто, що ми можемо для цього робити? Перше, дуже дуже допомагають щоденники, коли ми прям прописуємо, я хочу то-то, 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 маю план такий, такий, такий. Потім, коли ми починаємо діяти в ту сторону і прям концентруємося на цьому, прямо вкладаємося на сто відсотків. Другий момент – це коли ми, знаєте, відслідковуємо, щоб до нашого мозку не потрапляли різні інформаційні шуми. Тобто, коли ми не залипаємо на телефоні, тому що в наш мозок постійно намагаються проникнути різні егрегори, різна інформація, яка намагається, знаєте, нібито вскочити в наш мозок і вмовити раз, що саме вона має значення. Зараз найбільша боротьба в світі йде саме за увагу людини. Тому кожен плакат, знаєте, бува, ми їздимо, їздимо і не замічаємо ніяких плакатів. А потім раз, захотіли, наприклад, купити якийсь там, я не знаю, поїхати в басейн. І скрізь ми бачимо ті плакати, які саме роблять рекламу, які в нашому місті є басейни. Тобто ці егрегори, вони дуже-дуже намагаються проскочити в нашу з вами свідомість. І от наша задача бдіти, знаєте, слідкувати за тим, щоб це не проскачувало. Потім нам треба зробити так, щоб наші думки про успіх або про ту справу, яку ми хочемо, були домінуючі. Тобто їх протягом дня було набагато більше. Цим допомагають різні такі техніки, різні будильнички, коли ми концентруємось на своїх цілях, коли ми читаємо про те, що ми хочемо, слухаємо підкасти про те, що ми хочемо, дивимося відео, знаходимо різну інформацію, спілкуємось з людьми. Тобто все більше і більше і більше погружаємось. Ну і такі методи, які дуже сильно допомагають саме запрограмувати раз, це афірмації і візуалізація. Але знаєте, афірмації і візуалізації просто так не працюють, якщо ти там ввечері подумав, о, я маю багато грошей. Ні. Афірмація працює тільки в тому сенсі, коли це дуже-дуже свідомо, коли ми прям прописуємо, що я маю на увазі. Я не ограбила ж банк, так, що маю багато грошей. Що це, яке це життя, що я роблю, яку я несу користь світу, скільки я конкретно отримую, як це в моєму світі виглядає, що я хочу, які інструменти. Тобто це треба прям конкретизувати, щоб раз впевнилося, що для нас це дійсно має значення, а не це пусте, знаєте, балабольство, як ми часто там просто поспілкувалися з подружками та й все. Точно також візуалізація. Це повинно бути прям, знаєте, занурення таке, занурення в свою мрію, щоб вмикалися відчуття, бажання, як це буде, що ти хочеш. От у мене, наприклад, остання ситуація, я е, дуже мріяла, у нас старший син, ми мандрували чотири рази на рік, і він у мене в два місяці вже був в Таїланді. А так як випала війна та ситуація, молодший син майже не був на морі, там в несвідомому ще віці зовсім трішки, я дуже мріяла. І я прямо закривала очі і уявляла, ось він вже біжить по пляжу, і волни ці ганяють, і він від них тікає. І саме ту картинку, яку я представляла, думала, робила, планувала, виносила мізки чоловіку, там, шукала варіанти, все-все-все, щоб це змогло трапитись, я отримала саме цю картинку. Тому давайте підсумуємо, в нас з вами є просто унікальна можливість. Кожна людина дійсно притягує саме те, про що вона думає. І якщо раніше ця інформація передавалася як священні скрижалі, якісь там, знаєте, закони Всесвіту, закон подобія, фільм «Секрет», наше притяження до те, що ми притягуємо, то на сьогодні це доказала вже наука. Саме в нашому мозку є маленька така, знаєте, мозжечок, маленька така система, стволові клітинки, які цим, виявляється, керують. І давайте згадаємо, одночасно мільйони біт інформації, мільйони. І якщо ми не бачимо ту інформацію, яка нам треба саме зараз для успіху, то значить раз настроєна саме так. І дивіться, ще один момент останній, і завершуємо те, що якщо контекстна реклама вистрелює швидко, то для того, щоб нейронні зв'язки побудувалися, нам потрібен час. Час все більше і більше їх контактувати між собою для того, щоб вони створили такий зв'язок. І перестати думати або робити щось, що не веде нас до успіху, і через деякий час ці нейронні зв'язки, вони порушуються, і все. І ми з вами маємо нову програму, нові ситуації по життю, нові знайомства, нових людей, нові можливості. І якщо ми вчимося з вами цим керувати, то саме це і є секретом усіх успішних людей і мільйонерів. Тож підписуйся на мій канал, вмикай повідомлення, і я буду ділитися тією інформацією, яка дійсно, практично допоможе саме тобі побудувати життя мрії. І буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете, як вам ця інформація, чи ви це чули десь, чи бачили, чи вже вмієте користуватися, чи може вона для вас нова і вперше. А також запрошую вас до мого інстаграму, де є багато рілзів, малюнків про інші закони Всесвіту, які допоможуть тобі стати успішним.